Третій варіант, який ви висловили, тезу третю, це проблеми з Китаєм. Тобто, що окупанти справді відчувають проблеми в відносинах з Китаєм. От хочу, щоб ви більш детально поговорили. От в даному випадку ми розуміємо, що це агонія, так, що це агонія окупантів. Так, вони, тобто, йдуть, затоплюють все, або спалюють, або затоплюють, тобто це їхня тактика. Але от хочу, щоб ви пояснили більш детально щодо Китаю.
Ну, дивіться, Китай в Азії ж пройшла зустріч і спецслужб, і міністрів оборони, і міністр оборони Китаю зустрівся з Резніковим. Це досить цікавий момент. Про що говорили? Тобто контакти, які встановлюються поза межами. Тому я не виключаю, вони розуміють, що вони хотіли від Китаю більшої підтримки. Судячи з усього, цієї підтримки не буде. І Китай дуже роздратований іграми навколо ядерної зброї. І Китай, скоріш за все, категорично ні говорить, що не буде підтримувати нічого. І це дратує росіяни, де вони розуміють, що вони знаходяться фактично в меншості. Дивіться, в світі зараз вибудується багато оборонних блоків. Там є навколо Китаю, ну, наприклад, він підгрібає під себе Середню Азію. Американці будують аналог НАТО в Азії. І проблема в тому, що Росії ані там, ані там немає. Вони самі по собі. А ви з ким, шановні? Азію у вас забирають, а зрозуміло, що в НАТО і там, і там вас не заберуть, тому що вас ненавидять всі. І тому вони знаходяться в такому безвиході, і вони намагаються там, ну, піднімати ставки от таким чином.